Робочий вівторок для обласних обранців Львівщини стартував не лише з реєстрації, а й з повісток. Їх роздали представники військкоматів майже усім присутнім депутатам-чоловікам перед початком сесійного засідання. На запитання, чи здивовані, більшість відповідає – ні. Дехто й сам одразу розповів про це у соцмережах.
Нічого в цьому поганого немає. В Україні військовий стан. Я на обліку стою, тому що я і як працівник Львівської політехніки, я завідувач кафедрою, то в нас ще і свій військові обліки.
Звичайно, я взяв повістку, прийду в центр комплектування, принесу відповідні документи, які ще треба донести, щоб стати на обліку.
Всі ми публічні особи, то я думаю, тут нема таких сюрпризів, щоб хтось не взяв повістки. Але цікаво буде завтра побачити, хто з колег дійсно появиться в військкомат.
Є й ті, кого потреба знову йти до військкомату спантеличила, мовляв, нещодавно туди приходили за власним бажанням.
Звичайно, я як законослухняний громадянин прийду, хоча мені дивно, тому що я впродовж червня місяця тричі був у військкоматі за місцем прописки, де, власне, були уточнені всі мої дані, де я проходив медогляд і так далі. Тому, ну, прийду ще раз.
Зауважу, згідно з чинним законодавством, мобілізаційні заходи не стосуються лише народних депутатів. Місцевих же обранців можуть призвати на військову службу на загальних підставах. Як розповів заступник голови Львівської облради Юрій Холод, про цивілізоване вручення повісток домовилися з обласним територіальним центром комплектування. Його представники звернулись до облради. Зі слів Юрія Холода, повістки одержали тридцять чотири депутати, серед них і він. До слова, в обласній раді п'ятдесят шість чоловіків, тринадцять депутатів уже служать, дехто старші, ніж шістдесят років. І ще семеро присутніх не отримали повісток, бо не проходили процедуру реєстрації, під час якої їх і вручали.
Не отримали ті, хто понад віком шістдесят років, і семеро депутатів з присутніх. У нас є процес реєстрації, коли депутат власним підписом засвідчує отримання картки. Вон, цієї процедури вони не проходили. Я думаю, що цих семеро доотримують в індивідуальному порядку.
Якщо депутати отримали повістку, значить не до кінця уточнили дані. А як не прийдуть до військкомату, на них чекатиме штраф від сімнадцяти тисяч гривень, коментує головний військовий комісар Львівщини Олександр Тіщенко.
Людям надсилаються повістки додому. По місці праці надсилаються. Не було з їхньої сторони якогось реагування на ці повістки, і тому вирішили роздати повістки прямо в сесійній залі. Я впевнений, що половина з них це сто відсотків будуть мати право на відстрочку. Не треба боятися цих повісток. Прийшли, уточнили свої мобілізаційні дані. Якщо є підстави на відстрочку, значить будуть підстави на відстрочку. Якщо немає, значить будуть інші підстави для служби в армії.
У порядку денному сесії і резонансне питання підпільної гуманітарки, яку виявили на Львівщині ще у квітні. шістдесят фур вантажу, склад до стелі. Відтоді офіційно жодного підозрюваного. Почути, як триває розслідування, у сесійну залу прийшли й волонтери.
Оскільки це все кидає дуже велику тінь на весь волонтерський рух. Хотілося б, щоб ця справа була ефективно розслідувана.
Справу спершу розслідувало Бюро економічної безпеки. У червні її передали Нацполіції. Представника цього органу депутати й планують заслухати наступного засідання. Питання відклали.
Проект рішення був ще на момент, коли розслідування, скажімо так, здійснював БЕБ. Можливо, десь вчасно трошки відреагували, не підкоригували. Ми розглянемо, подивимося і відповідним чином запрошуємо вже представників Національної поліції на чергову сесію.
Також на засіданні депутати заслухали інформацію про наслідки негоди у Східницькій та Сколівській громадах, яка вирувала три тижні тому. Затопило обійстя, готелі, розмило дороги. Наразі в населених пунктах відновили енерго- і газопостачання, розчистили вулиці, але потрібно ще ремонтувати мости й комунальні об'єкти. У Східницькій громаді, яка постраждала найбільше, нарахували збитків на понад тридцять два мільйони гривень. двадцять чотири мільйони пообіцяли скерувати з обласного бюджету, бо коштів громади не вистачає. Порожнім залишається крісло у президії поряд з Юрієм Холодом. Перший заступник голови облради Євгеній Гірник, нагадаю, написав заяву про складання повноважень за станом здоров'я. Але щоб розглянути її нині, депутатам забракло голосів. Ніна Сукач, Вікторія Курдубан, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».